В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вчора під час вечірнього богослужіння ми чули, як вперше в цьому богослужбовому році після читання з Євангелія співалися слова «Покаяння відкрий мені двері, життєдавче Христе». А це означає, що розпочалась підготовка до Великого посту. Часу особливого покаяння, посиленої молитви, часу для подвигу, стриманості та духовного очищення. Дбаючи про нас, своїх дітей, церква не просто закликає нас постувати, молитися, каятись, не лише встановлює для досягнення успіху в цьому певні правила, перевірені духовним досвідом багатьох поколінь, але також подає нам настанови від Божого Слова, від Священного Писання, через які спонукає нас до добра і застерігає від зла. Такою настановою є, зокрема, і притча про митаря і фарисея, яку нині ми чуємо з вами під час літургії. Найперше, що слід відзначити, міркуючи над почутими нами словами Писання, це те, що образи митаря і фарисея обрані Господом Ісусом Христом для притчі, як образи людини, яку в народі вважали за визначенням дуже грішною, та людини, яку прийнято було вважати більш праведною і зовнішньо благочестивою. Попередню неділю церква подавала нам для повчання історію навернення начальника єрихонських митарів Закхея, і це була для нас нагода обміркувати, чому митарі вважалися особливими грішниками. Коротко пригадаємо, що до гріха їх спонукала сама система збору податків, яка давала митарям можливість грабувати під захистом держави. А гнів проти них за такі справи примножувався ще й тим, що митарі були служителями Риму, тобто служителями держави завойовників і язичників. Натомість фарисеї були спільнотою серед юдеїв, які наполегливо прагнули виконати приписи закону Мойсеєвого і заповіді тлумачів цього закону. Вони справді приділяли дуже багато уваги тому, щоб дотримуватись численних норм та правил, особливо щодо зовнішнього благочестя. Але як митарів, їхній спосіб життя та звички спонукали до грабіжництва і несправедливої наживи, так і фарисеїв їхнє розуміння благочестя спонукало до гордості.
Бо вони порівнювали себе з іншими людьми, які не так суворо і ретельно дотримувались різноманітних правил, і від такого порівняння надималися гордістю. Сама їхня назва фарисеї означала відокремлені, бо вони вважали себе кращими виконавцями закону Божого, більш чистими і гіднішими за інших. Саме отакі якості у коротких словах притчі дуже яскраво відображені. Адже фарисей у храмі, ставши, так про себе молився: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар». Свої благочестиві справи, піст та складання десятини, відсутність явних гріхів, таких як грабіжництво чи перелюб, він вважав підставою оцінити себе вище за інших. Натомість митар, знаючи про свої гріхи, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Тобто він розумів, що ніяких заслуг перед Богом він не має і тому не може очікувати від Нього на винагороду за добрі справи, і все, що йому залишається, це тільки сподіватися на Божу милість. Наближаючись і готуючись до духовного подвигу Великого посту, зміст якого полягає серед іншого і у посиленій молитві, і в усвідомленні власних гріхів та в діяльному і щирому покаянні з почутої нами притчі, покладімо собі на серце кілька висновків. Найперше, що маємо молитися Богові, бо це не просто наш обов'язок, але і життєва потреба. Адже молитва є нашим з вами спілкуванням з Творцем, джерелом життя, є водою живою, без якої ми гинемо, як посіяне на полі гине від посухи. Однак не всяке звернення до Бога має однакове значення і приносить однакові плоди. І в цьому друга настанова притчі. Спаситель показує нам приклади двох людей, кожен з яких прийшов до храму молитися, кожен з яких звертався до Бога, але молитва одного була більш угодна Богові, ніж іншого. І фарисей і митар звертались до Бога. Один вважався серед людей благочестивим, бо виконував дещо з приписів Божого закону, інший вважався явним грішником, але молитву грішника Господь вислухав, а гордість фарисея осудив. Знаючи це, ми повинні звертатись до Бога з почуттям смирення, не возвеличуючи свої досягнення, навіть коли і робимо добро, але пам'ятаючи про свої гріхи, які потребують виправлення. Тому ми маємо звичай вживати слова молитов, складених святими та випробуваних церквою, щоб, звертаючись до Бога, ми, як плід молитви, отримували краще, а не потрапляли, як фарисей, у спокусу. І третя настанова з цієї притчі особливо корисна для нас перед тим, як ми розпочнемо Великий піст. Це настанова не осуджувати ближніх. Бо фарисей, хоча і робив деякі добрі справи, визначені законом, але плоди цих справ погубив осудженням митаря та інших грішників, над якими у думці своїй він возвеличувався. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Так навчає нас Писання. Тому, якщо хочемо, щоб Господь був до нас милостивим, маємо осуджувати свої гріхи, як це робив митар, каючись, а не возвеличуватись над ближніми, як фарисей. А завершуючи наші роздуми над притчею, маємо не забувати. Згадуваний у ній митар справді був грішником, а фарисей справді прагнув чинити добро і виконувати закон Божий, хоча і помилявся. Тому ми, не повинні, ми повинні наслідувати смирення митаря, але смирення це не повинно бути приводом для нової тонкої гордині, щоб ми, промовляючи «Боже, будь милостивий до мене грішного», не спокушались думкою також дякувати, що ми не такі лицеміри чи гордовиті, як був фарисей. І нехай Господь зміцнить нас на шляху правдивому, щоб з нього ми не ухилялись ні праворуч, ні ліворуч, але прямували вказаною ним спасительною дорогою смирення і добрих діл, яка веде до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!